Тільки що потух на стовбові світло. Не хватає електроенергії. Ну-ну. Всім доброго ранку. Ми з України. Сьогодні у нас понеділок. Вчора була неділя. Не було що знімати. Походу, що сьогодні не буде що знімати. Тільки що світло дали. Біжу я до своєї сушарки. Учора, а щоб тобі добро було. Учора підвели знову енергетики, не дали досушити. Цілу годину палив газ і, як виявилося, даром. Ну як, принцип який сушарки? Ну, наприклад, вологість сімнадцять, да? Засипаємо. Починаємо сушити. І через годину вже вісімнадцять і шість може бути, вісімнадцять і дев'ять, а було сімнадцять. Коли вона починає парувати, вологість піднімається. Це першу годину. А потім, вже на другій годині, вона починає поступово зменшуватися. І а вже туди далі, то вже треба лише пантрувати, бо буває, що бувало, що і пересушував. Та і вчора годину якраз пройшло, вологість піднялась, вона запарувала, і вони взяли і світ вирубили. Все, палив даром. Так. А сьогодні, що сьогодні? Сьогодні то саме, що і вчора буде. Ой, біда. Ну, головне, що не забувають, коли вмикають світло, головне, що не забувають на стовбах. Всі стовби світять. Не хватає електроенергії. Нахрена ті стовби? Вони не беруть електрики, да? Ой.
Так, ладно. Я вже почти добіг. Ну і як? І як це це називається? Це називається сушарка. Я про друге. Ось це. А. Ну як тут не, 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 не заматюкаєшся, га? Твою мать. Колись в радянські часи, я пам'ятаю це, коли мали відключати світло, було у кожній хаті на стіні висів такий матюгальник. І вони по тому матюгальнику об'яву робили, що сьогодні чи завтра в такий-то час буде відключено світло, будуть там якісь роботи проводитись. Зараз теж. Графіки на відключене світло. Заходиш, починаєш дивитись на ті графіки. Перейдіть за тим посиланням, перейдіть за цим посиланням. Ходиш, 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 воно ніхрена не толку нема. І в кінцевому результаті посилаєш їх за їхнім посиланням, щоб вони йшли, і нічого не взнаєш. Отак. Ну що мені тут робити? Тут мені нема вже що робити. Як мінімум до годинки десятої. Йти, йти назад додому. Ну та й, ну, ну от я, ну, ну що, як ти будеш робити щось? Ой, бля. Да. Все, вже насушив. За п'ять хвилин справився. Туман у нас сьогодні такий, що на ту сторону хати вже не видно. Такий туман. Ладно, йдемо. Йдемо додому. Що мені тут робити? Та нема тут що робити. <clears throat> Мені треба замінити у мотоблокові масло. Може, це сьогодні зайнятися цим? Зараз я, мабуть, ще нагребу там листя, вивезу, нагрію його і заміню, якщо, якщо світло не дадуть, заміню масло. Я йому міняю раз у рік. Осінню. Після оранки. А так як ми вже оранка закінчилась у мене, То вже можна і поміняти. Ну, а що? А що ж робити? Ну, перш, перше зараз листям буду громадити. Трішки я змінив думку щодо до цього, це я мав їхати, нагрівати його, потім зливати. А тут ще нема що їхати, ще мало. І поки я нагребу то листя, поки поїду, поки цей, та й може світло дадуть, я вже не буду мати часу. І рішив я, поки включив його, нехай заражається, де він вже то і зараз він, ну нехай заражається. О, порівняти його тут, бо він на цю сторону заваляний. Донкратом зараз приподніму, порівняю. І відкрутю, нехай зливається, а я повезу нашу школярку, доті воно зілляється. І буде, буде добре. І так. Ой, з ума зійшов. От нема клеповок. Замість цієї пробки зірвав, чуть не злив. Чуть не злив всього. А, щоб ти сказився? З моста. Ну, я ж тут недавно новеньке залив, коли розбирав коробку. Оце да, був би, був би злив з моста. Та що ти будеш казати? Зовсім нема розуму. Що нам тут? Наскільки це тут? п'ятнадцять, сімнадцять, хрен його знає наскільки там. Блядь, виключайся. Та ж включайся, то включається, то не включається. Зараз поналиваю тут. Ну, що я зроблю? Чого не зроблю? Наляєм та й наляєм. Обично у мене при таких операціях пробка падає в пісок. О, цього разу не впала. Ні, не наливаємо, все якраз іде. Все якраз іде туди, куди треба. Ну що ж, нехай вона стікає. А ми зараз їздимо У школу завеземо нашу, наше янголятко. А воно тим часом поки постікає. Потім знімемо того фільтра. Там не фільтр, там сітка. Ну, хай буде фільтр. О, і поміняємо нове масло. Масло я ляю сюди дизельне. Так. Тут заряджається. Трохи він якби уклон має назад, да? Ну ладно, ми його зараз <clears throat> порівняємо. Та що ж це за це світло? То включається, то не включається. Ось тут у мене видно у маслі вихлопна, маслом обкидало. І тут у маслі. А було, було це так. Останній раз, коли я вивозив листя, завів його он там. Він поробив по цей, погрівся. І я, коли сідав на сидіння, щоб виїжджати, я нечайно, не спеціально, о, зачепив за оцей педаль газа, за цю ручку газа. І він почав уже глохнути. Я його заглушив. Він уже майже заглох, і я різко дав газу. І він на останньому цьому підхватив тільки у зворотньому напрямку. Поки я додум, дійшло до мене, що це сталося, то він уже кинув мені через воздухан маслом сюди. Я, звісно, його заглушив, потім завів по-новому. Але, але таке сталося у мене, така біда. Та я його навіть ще не встиг повитирати. Думав, вигоре, не вигоріло. Так, ладно, відкрутимо зараз ще ту сіточку. Ось така в нас фільтр сіточка, да? Вона вроді би і не грязна, але ми її помиємо. Десь у мене є чистий бензинчик. Ми її помиємо в чистому бензинчику.
І знову різко я передумав. Зараз, якщо я буду мити, я обмаш... руки в бензині будуть. А мені зараз треба їхати. І воняти я поки відмиюся. Ладно, приїдемо від... зі школи. Вже можна заводити його, нехай гріється. Приїдемо зі школи відти, а потім помию. Масло вже і стекло. Масло вже і... Ну, нехай скапує ще. Да? Нічого не видно, да? А ну включ. О, включився. Скапує. Поки нехай скапує. Чорне. Чорне масло. А скільки туди влазить, а хрен його знає. Літра, півтора, зараз побачимо. Я вже не раз міняв і, і забуваю. Так, а потім подивимося сюди, повитираємо, повимиваємо. І, мабуть, від викинуло масло. Треба долити сюди воздухан трошки масла. Коли він завівся у зворотньому, то я зразу і не, не зрозумів, що сталося. Він загазує, зіб'є, загазує, зіб'є. Думаю, що це таке, поки до мене дійшло, то він уже маслом киданув. Тоді я вже зразу зрозумів, що це за біда. Так, все, йдемо гріти. Кого? Фордіка. Якийсь Ной свого ковчега готовий. Все, ми вже в школі. Це цей рейсовий, що їздить туди-сюди, сюди, туди. Ну, хто наймає, до того їде. Так. Тут я все зробив. Сіточку помив, поклав, масло залив. Ну, то все було за кадром. Ну, тут, мабуть, теж можна виключати. І все. Усе. Ладно, збираємо, змотуємо це все.
Барон, що ж ти лежиш на мокрій землі? Простудиш своє хазяйство. Значить так. Якщо їм вірити, а їм вірити це собі дорожче, ну, тим не менше. Якщо вірити, що вони виключили на три години, то через півгодини, навіть трошки менше, мають вимкнутися світло. А я вже буду на місці і зразу ж запущу сушарку. Ну, це теоретично. А на практиці я не знаю. На практиці побачимо. Це що мені треба? Зараз треба ще годинки дві. Це як мінімум поганяти її, посушити. Потім вистудити, потім вигрузити і, і третє за, завантажити знов. І хрен його знає, чи світло буде тоді, чи не буде. Без світла тут нічого неможливо зробити. На, на, друге, на другу порцію сушіння я вже не розраховую. Ну, хоча б завантажити її. От так. Ладно, чекаємо. Набрешуть чи не набрешуть? Набрешуть. Там же одні мотюги. У нас сонечко з'явилося. День виправився. А там, щоб там сиділи пунктуальні, то вони б через чотири хвилини зараз вимкнули б світло. Ну там далеко не пунктуальні. Якщо включать, я заберу свої слова назад. О, на, поки я там балакав, то вже й сонечко назад. Хмара його заховує. Хотів той газон на завантажити, але може бути таке, що вони ще і добу світла не дадуть, так як нам писали. Та й для чого ресори роз... розгинати в другу сторону, не бачу. Не бачу в цьому потреби. Нехай стоїть, завантажити його це п'ять хвилин. Ладно, чекаємо.
Ну от, що вона тут шукає, ця бджілка, га? Нектар? Та де ж ти його тут візьмеш? На цьому редукторі. Тут його нема. Там по сусідству стоять вулики з бджолами, і вона вилетіла шукати нектар. Та ти не, не, по, не за адресою. Де моя десь якась ще квітка є. Туди лети, а це вона на сушці хоче знайти нектар. О, дійшло до неї. Почесала додому. Так, нема. Вимкнули всім. Вже десята минула, а не вмикають. Ну, от вам пунктуальність. Хоча хрен їх знає, наскільки вони виключили. Коли хотять і наскільки хотять. От нема толку ніде. Ну що ж, пунктуальності в них не забереш. Всім вирубили на три години. У десять, п'ятнадцять включили. Ну, рівно три години. Поїхали. Так, ладно, швидко запускаємося. Олешка оре. Приїхав заправитись. Значить так, написали десь там у телефоні, що з двох до одинадцяти вечора не буде. З чотирнадцяти нуль нуль до одинадцяти вечора. До двадцяти третьої не буде світла. Ладно, може хоч вдасться загрузити її. Ще не вигрузили, зараз машина під'їде, вигрузимо. Якийсь трактор там городи оре людям. Все, знов пересрали всю маліну своїм світлом. Неохота вже ні, ні, ні хрена робити, ні знімати, нічого не охота. Все. Всім добра, миру, та ще й вдобавок і дощ пішов. І будьте всі здорові. Поки я, мабуть, прекратю з цими, з цими зйомками. Нема що знімати.